У загальноосвітній школі номер шість відбувся турнір із шашок. У участь у змаганнях взяли школярі міста. Цей вид спорту поки що набирає популярності серед своїх прихильників. Хто ж переміг у першості, далі розкажуть наші колеги.
Шашковий турнір до Дня працівників освіти вже став традиційним. Його проводять другий рік поспіль. Організатор першості Адріан Комарницький впевнений, що це найкращий подарунок своїм вчителям від учнів, адже кожен із учасників намагається довести, що саме він є кращим у цій давній грі.
Тут є шашисти, які вже тривалий час займаються в гуртках шашкових в містах області. Значить, є розрядники, є тут вже другорозрядники, першорозрядники, є призери чемпіонату України. От, значить, шашки розвиваються. Ми раді цьому, що шашки розвиваються, що діти хочуть, це цікава гра, захоплююча.
Цього року організатори вирішили розширити географію турніру, тому до участі запросили ще й шашистів із інших районів. Зокрема, приїхали косівчани, яремчанці, надвірнянці. Як каже Андрій Комарницький, вийшов такий собі невеличкий чемпіонат області.
Цей ми турнір вже проводимо другий рік поспіль. В цьому турнірі приймають участь учні шкіл Коломиї, а також ми запросили сюди учнів шкіл Косова, Івано-Франківська, Надвірнянського району. Це такий міні-чемпіонат області, можна сказати.
У змаганнях взяли участь як вже досвідчені майстри шашок, так і початківці, а призами нагородили всіх призерів юнацького та дівчачого турнірів. Надалі організатори сподіваються, що з кожним роком кількість учасників буде збільшуватися, а також виросте і рівень першості. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».